Всім привіт, мене звати Ліза, та в свої тринадцять років я знаю п'ять мов, і мій бізнес-проект дуже сильно з цим пов'язаний. Мій бізнес-проект називається Speak with Me. Speak with Me – це мовні клуби іспанською, англійською та німецькою, які допомагають дітям полюбити навчання, вчитися ефективніше та цікавіше. А чого це цікавіше, запитаєте ви? А тому що мої мовні клуби на цікаві теми, наприклад, серіали, фільми та суспільно-побутові теми. Як і в будь-якому проєкті, в моєму є плюси та мінуси, але в моєму плюсів, звісно, більше. Я отримую задоволення від проведення мовних клубів, як на мене, це важливіше, і це залог успіху бізнесу в цілому, тому що якщо бізнес без задоволення, без горячих очей, то тоді він буде неуспішним. А цей бізнес завжди актуален, точніше, цей продукт завжди актуален. А для того, щоб покращувати рівень мови, потрібно завжди говорити, і цей Speaking Club так і дає таку можливість. Я вмію та люблю працювати з дітьми та підлітками. З дітьми, тому що в мене є молодші сестри, а з підлітками, тому що я сама підліток і я розумію, що їм цікаво. Я буду підвищувати свій рівень мови, це для мене плюс, тому що я буду передивлюватися серіали по декілька разів, перечитувати книжки, виписувати невідомі слова, і це буде мені допомагати також. Мінуси – це велика конкуренція і те, що важко знайти перших клієнтів. І я вважаю, що це єдиний мінус, тому що, наприклад, по програмі я буду перевершувати деяких своїх конкурентів, тому що ніякий дорослий не може згадати так добре, що цікаво підлітку, як сам підліток. Мій ідеальний клієнт від двадцяти до п'ятдесяти п'яти років, хоче, щоб його дитина розвивалася, це для нього важливо. Також для нього важливо не тільки результат, а також процес. Йому важливо, щоб його дитина любила навчання та отримувала задоволення. Мені будуть заважати конкуренти з більшою клієнтською базою, тому що, я вже сказала, мені буде важко знайти перших клієнтів. Допомагати будуть конкуренти, в яких я позичу деякі ідеї ведення сторінки і знайду деякі нові програми для покращення рівня своїх занять. Конкуренція не буде великою проблемою, так як я буду підбирати унікальні теми, цікаві теми. Моїми постачальниками буде Інстаграм для реклами, демонстрації моєї компетенції, для спілкування з новими потенційними клієнтами, відповіді на запитання у Директ, Телеграм для спілкування з клієнтами, які вже погодились на заняття зі мною, Zoom для проведення занять, додаткові програми для розширення можливостей навчання. А зараз я хочу вас познайомити зі своїм фінансовим планом, ви бачите його зараз на екрані, і я пройдусь по найважливішим пунктам. І так, це е, точка беззбитковості. У мене один Speaking Club, і з одного Speaking Club, якщо там буде десять людей, як я планую, е, то тоді я вже почну заробляти. Е, собівартість однієї продукції шістсот гривень, тобто мені один Speaking Club обходитися буде в шістсот гривень. Мої витрати будуть ділитися на постійні та змінні. Е, постійні двісті гривень, змінні п'ятсот п'ятдесят гривень. З одного Speaking Club я отримуватиму дві тисячі п'ятсот гривень, тому що це ціна помножити на десять учасників. На мене найважливіше – це остання рентабельність мого бізнесу двадцять три цілих тридцять три сотих відсотки, і це дуже хороший показник.
Зараз я познайомлю вас з моїм маркетинговим планом. Я буду замовляти рекламу блогерів в Інстаграм. Унікальність буде фішка моя у тому, що в форматі Speaking Club я обиратиму цікаву для підлітків тему, наприклад, популярний серіал. Е, І останнє — це спеціальна пропозиція. Ціна одного мовного клубу двісті п'ятдесят гривень, але також буде спеціальна пропозиція при покупці пакету на десять клубів, ціна дві тисячі триста гривень. Е, Можливо, проблема на старті може стати те, що буде недостатньо учасників на старті для мовного клубу. Моїми партнерами будуть Інстаграм для реклами, Zoom, книжковий магазин, де я замовлятиму новий матеріал. Мені тільки тринадцять років, це означає, що я неповнолітня та реєстрація мого бізнесу буде проведена на моїх батьків. Зараз скажу, чому мені так подобається мій бізнес-проект та чому він дуже важливий для суспільства. Як на мене, цей бізнес-проект важливий як мінімум тому, що із-за мінусів шкільної програми багато дітей не люблять навчатися, і це може перейти і в підлітковий, і в дорослий вік, а розвиватися треба. Тому я буду повертати або надавати дітям любов до навчання. Також це дуже важливий бізнес-проект, тому що говоріння – це найважливіша частина вивчення мови. І я вважаю це дуже важливим, тому що це було якраз найважливішим моментом в вивченні мов, які я знаю. А зараз я вам розкажу, на що я витрачу цю суму, якщо я і мій чудовий бізнес-проект переможемо у цьому конкурсі. І перше, це те, що я поділю цю суму, я вважаю це дуже розумним, тому що половиною суми я продовжу вкладати в себе, буду вчити нову мову, буду розширювати свій бізнес, додавати туди нові мови. І другу суму я, звісно, вкладу в цей бізнес, його відкриття та його розвиток. Якщо ви вважаєте цей бізнес-проект важливий, кладіть вподобайку, пишіть коментарі, діліться зі своїми друзями, голосуйте за мій бізнес-проект, я буду дуже рада за підтримку. Всім дякую, до побачення!